Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – створення алгоритмів побудови малюнків у середовищі Scratch. Сьогодні ти дізнаєшся, як спланувати побудову алгоритму в середовищі Scratch, що таке проєкт, як завантажити проєкт на персональний комп'ютер. Ти можеш самостійно спланувати побудову алгоритму для створення зображень у середовищі Scratch. Для цього потрібно виконати такі кроки. Перше. Придумати модель майбутнього зображення, скласти план побудови, дібрати потрібні команди, визначити, які значення моделі слід змінити за допомогою вибраних команд, кількість кроків у приміщенні, кути, колір і розмір олівця. Далі потрібно скласти алгоритм, запустити алгоритм на виконання, перевірити, чи відповідає результат задуманому. Якщо ж результат не відповідає вашому, вашій задумці, то потрібно виправити ваш проєкт. Складений алгоритм у середовищі Scratch можна зберегти. При цьому зберігається також і вигляд виконавця алгоритму. Тому збережене називають ще словом проєкт. Щоб зберегти проєкт на власному комп'ютері, обирають вказівку «Файл. Вивантажити на ваш комп'ютер». Яку назву проєкту запропонувало тобі, тобі середовище Scratch? Дуже часто і за замовчуванням у нас є така назва Scratch проєкт. І далі є, зверни увагу, що до назви проєкту додано крапку та літери ес бе три. Так комп'ютер розрізняє, у якому середовищі створено проєкт. Їх видаляти ні в якому разі не можна. Крапку і ось це розширення, ось ці буковки і цифри. Тому що якщо ви видалите, то ні комп'ютер, ні ви не зможете зрозуміти, якою програмою потрібно відкривати цей проєкт. У яких проєктах твої рідні беруть участь зараз або виконували їх раніше? Що означає слово «проєкт» для них? Спитаю своїх рідних. Чому, коли будують будинок, то говорять про проєкт будинку? З чого складається такий проєкт?
А тепер трошки цікавинки. Не забуваємо, що дев'ятого листопада – День української писемності та мови. За традицією, цей день відзначають найкращих письменників. Школярі беруть участь у міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Не забувайте після кожного уроку виконувати фізкульт-хвилинку. І домашнім завданням, і домашнім завданням вашим буде завдання скласти власний алгоритм у середовищі Scratch. Для цього відкрити середовище Scratch можна онлайн, створіть власний алгоритм побудови якогось геометричного зображення, наприклад, такі, які тут є, збережіть проєкт і дайте йому назву прізвище два. Як же це виконувати? Нагадую вам, що як зайти у Scratch. Scratch онлайн. Ви можете увійти, якщо ви реєструвалися. Якщо ні, то просто почати творити. І далі ми створюємо проєкт. Не забуваємо, що для того, щоб ми могли малювати нашим виконавцем, для цього потрібно додати розширення олівця. Ось тепер він є. Дивимося уважно, що нам потрібно зробити. Давайте спробуємо, ну, наприклад, намалювати ось такий чотирикутник. Це у нас прямокутник. Для цього, по-перше, ми беремо, коли натиснемо, натиснуто прапорець. Далі нам потрібно очистити все, щоб кожного разу було, була сцена чиста. Далі опускаємо олівець і надаємо олівцю колір. Нехай це буде зелений колір. Ось такий в мене колір влаштовує. Після цього нам потрібно, щоб наш виконавець рухався. А рухатися він повинен так. По-перше, переміститися, ну, нехай це буде на двісті кроків. Далі повернути на дев'яносто градусів.
Після цього ми можемо з вами дублювати. Права кнопка миші, натиска, обираємо дублювати. Але так як це у нас прямокутник, ми оберемо, що наступну сторону він буде робити на сто кроків. Далі, давайте я зараз все очищу, перегорну його, як потрібно поставлю, і потім будемо далі. Ми можемо, щоб не повторювати, знов права кнопка миші і дублювати все, що тут є, тому що там же все, всі команди повторюються. Ось так у нас кіт намалював наш прямокутник. Зверніть увагу, що ми можемо з вами, наприклад, також змінити товщину, наприклад, задати розмір олівця, і щоб це був не один, а нехай це буде п'ять. І тоді товщина олівця буде більшою. І буде у нас вже ось такий прямокутничок. На минулому уроці я вам розповідала, як робити трикутник, як робити шестикутник і так далі. Я сподіваюся, що ви оберете якусь фігуру, яка вам подобається, і намалюєте. І потім збережете цей проєкт. І як же його зберігати? Для цього нам потрібно обрати файл, вивантажити на ваш комп'ютер. У вас буде вивантажуватися, але бачите, у мене за замовчуванням ось така назва. Я її повинна назвати прізвище, ну тобто моє прізвище Безменова два, і зберегти цей файл. Все, тепер він у мене є, цей файл, ось він. І тепер ви можете мені його надіслати для того, щоб я подивилася, що ви виконали. Дякую вам за увагу. До побачення!